Кожен клаптик землі великими потугами дається, великими потугами і великою витратою засобів і тому подібне. Дуже легко дивитися в діпстейті, стрілочки, листати цифри. А коли ти тут побудеш і побачиш це наочно, воно зовсім по-іншому тоді в тебе в свідомості твоєї відбувається. Ти розумієш, що кожен наступ – це чиєсь життя.
Сука, опять проехал. Блядь, трохи кабіну розвернуло. І ще, сука, drone камікадзе лежить он там.
Зараз ми знаходимося на одному із самих тяжких напрямків на території по всій лінії фронту, так сказати, в зв'язку з їхнім постійним наступом і постійними штурмами ми працюємо і наносимо серйозне враження для противника. Да, в зв'язку там з збереженням особового складу доводиться відступати, але насправді і втрати в середньому розраховуються 1 до 3, 1 до 5, так що воно інколи навіть і більше є. Вони настільки, ну, інтенсивно йдуть і йдуть дуже, як би сказати так, тактовно, прямолінійно діють. Ну, йдуть толпами, йдуть просто постійні, постійні, постійні штурми, постійний наступ. Ну, простець, ну, хай йдуть, ми їх добре бачимо, добре знищуємо.
При зміні цієї обстановки, коли ми сюди переїжджали, то нам потрібно було зразу заступати на позиції. Це, як називають, з колес, ми мали зразу стати в бій. І так само ми ставали на тому напрямку. Це дуже якби тяжко, але умови такі. Да. І хлопці приїхали з машин, з дороги, втомлені, не розвантажуючи там свої речі, витягнули там буквально там броня, каска, зброя, якісь дрони їм певні дали, і вони самостійно їдуть на позицію, і там добу її копають, облаштовують собі, готують позицію. Потім вже ж встають і на наступну добу, і буквально безвилазно, щоб дати старт цей, вони, жертвуючи всім своїм часом там і своїми силами, насправді працюють, ну, наполегливо. І завжди їм хочеться більшого, хочеться різних засобів, типів, їх постійно куча ідей. Інколи це все там зловить і спрямувати дуже тяжко. Але вони, ну, їх не потрібно підштовхувати, переважну більшість. Вони реально працюють самостійно. І, ну, за це їм дуже велика подяка. Хлопці всі працюють справно. Звичайно, ми і втомлюємося, і це інколи тяжко, але хлопці розуміють, для чого тут, що вони тут роблять, і вистачає сили духу ефективно використовувати ці всі засоби і працювати. Вся техніка, яка була на нас наступала, в переважній більшості була знищена. Крайній був великий марш, їх в 16 одиниць техніки, і з яких не одна одиниця не повернулася, а у нас ще й завдяки цьому збільшилася є і трофейна техніка. Це було теж колосально. Ми розуміли, що, ну, це складний період, але хлопці з цим впоралися. Багато там інших суміжних підрозділів так само посприяло, сприяло і мінування, і раніше знищена підбита переправа, танк просто на переправі перевернувся і втопився. Ну, тобто багато було вражено нам нашими безпілотними комплексами. І, ну, це була тяжка робота, але хлопці справилися. Як кажуть, очі бояться, руки роблять, і потім ти дивишся на результат, що насправді було 16 одиниць, і все було знищено, і навіть щось було затрофеєно, то це, ну, дуже мотивує.
Дуже багато що тішить, що вони зорганізовані самостійно. Тому що людей тут переважна більшість, я ж кажу, які прийшли з початків. Коли ми там змінюємо з однієї напрямку, переїжджаємо на інший. У нас там обладнання, ми там, 6 чи 7 КАМАЗів ми перевозили, це ще крім того, що у нас там є легкові транспортні засоби, там буси. Тобто обладнання дуже багато різного. Там ми обживаємося, як ці, там, багато різного обладнання, в хлопців навіть свого особистого. Ми дуже багато вкладаємо своїх особистих коштів в підрозділи, в наш розвиток. Дуже залежимо так само від волонтерів.
Наша позиція знаходиться між третім та четвертим номером. Вони рухаються до нашої позиції.
Застосування безпілотних авіаційних комплексів – це майбутнє війни, і тенденції війни показують, що це саме ефективний засіб, який знищує ворога, окупанта, який прийшов до нас на територію. Тому використання цих засобів постійно має розвиток, інтенсивність, тенденцію. В зв'язку з цим ми набираємо особовий склад, навчаємо їх, самі постійно вчимося. Це така постійна, як би кажуть, шахова партія, там, де ти не можеш стояти на місці, постійно потрібно діяти. Ти застосовуєш, воно в тебе працює, якийсь період воно перестає працювати, тому що ворог так само шукає протидію, ми шукаємо нові ключі до застосування і роботи ефективної.
Окей, давай тепер підлітай, зараз інший.
Засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки всі тестуємо, вони постійно звертаються до нас, ми до їх намагаємося взаємодію мати, знищувати разом, тому що це співпраця постійна.
Подивись, що тобі дали відео.
У нас в деяких пілотів вже більше тисяч підтверджених двохсотих.
На, є, відпрацював.
Була детонація?
Немає критеріїв, чи ти, якого ти віку, яка в тебе спеціальність, чи чим ти займався в цивільному житті. Основне – це бажання. Звичайно, якісь радіотехнічні навики, там 3D-моделювання, там взагалі в IT-технологіях хтось, можливо, там якийсь є програміст, який вміє там розробляти, щось там розуміється в цьому. Це великий плюс. Але тут немає. У мене в підрозділі є люди, які вже там в районі 50 років, і він пілот. І в нього дуже велике бажання, він постійно їздить на виїзди, відпрацював, приїжджає сюди, і кожен день він мені пише: я літать, я вийду, політаю. Він там виїжджає і постійно тренується, тренується, бо людина дуже має бажання. А є такі люди молоді, які він приїжджає, він сидить в комп'ютері і грається там в доту, там, чи не знаю, там щось це. От він просто, ну це геймер, ну я думав, що толку ніякого не буде. Всі навчаються, а він грається. Думаю, ну що ж це таке за прикол? Я йому кажу, давай займайся, бери, літай, тренуйся. Кажу, всі професійні спортсмени, кажу, постійно, кажу, відтачують свої навики. А коли він почав реально там виконувати бойові завдання, ну мені здається, що це для нього гра. Бо він літає як ас, один із кращих пілотів. Ну, справді йому там Богом дано, тому що він геймер, для нього це гра. Він тримає джойстик і він в окулярах летить і вражає такі віражі, просто виконує, що це просто так само, я ж кажу. І командиром бригади був відзначений. Хлопці отримують нормальні відзнаки. Ну, ось отримав вогнепальну зброю наградну. Таке, ну, тобто, все залежить від твого бажання. Ну і дуже багато хлопців, які з піхоти стали іменно дронщиками, вони розуміють цінність перебування на передових лініях піхотних розрахунків і роблять все можливе, і навіть і більше інколи, для того, щоб зберегти їм життя і допомогти всіма можливими методами. Ну і взагалі, це ж ви собі уявляєте, стати пілотом. Колись, типу, пілот – це той, хто був на винищувачі якомусь, тому потрібно були великі критерії по здоров'ю і навчання, це дуже великий період. А тут ти можеш за декілька буквально там тижнів, місяців, залежить від твого бажання, називатися пілотом справді. Тому доєднуйтесь до Шершнів Довбуша, тому що Шершні Довбуша – це потужний підрозділ, який завжди ефективно знищує ворога і буде нищити окупанта до останнього.
Щоб чоловіком бути, це не одна назва, ти повинен діяти відповідно як чоловік справжній. Боятися – це нормально. Ці бояться, які тут знаходяться, переживають, хтось більше, хтось менше. Але на то ти й чоловік, що ти повинен брати свою волю в руки, робити певні дії, тому що від твоїх дій залежить життя чиєсь, залежить взагалі існування нашої держави і захист взагалі всіх людей, твоєї сім'ї. Ну, не потрібно чекати, коли прийдуть до твоєї домівки, саме постукають тобі в ворота і потім десь щось бігати, як уже там, знаєте, вже при пожежі, коли ти вже нічого не можеш зробити. Ну, не потрібно шукати винних в ТЦК, в державі. Там. Є одні винні в цій всій ситуації, це агресор, який прийшов до нас з війною на нашу територію, який знищує наших людей, наш народ. Тому потрібно діяти вже. Збирайте свою волю і доєднуйтесь, тому що треба працювати. В хлопців теж закінчуються сили, вони втомлюються. Потрібно змінювати щось, потрібно працювати. Така мотивація, як була на початку, вона повинна повертатися, незважаючи ні на що. Всі дуже люблять дивитися на когось і оцінювати когось, не будучи тут і не знаючи всього, типу, що відбувається і як воно працює. Але все починається з тебе, від самого себе. Коли ти щось робиш, змінюєш. Ми, українці, вільні люди, і ми змінюємо те, що нам не подобається. Ми беремо, виходимо на Майдан, ми беремо до рук зброю, захищаємо. Як писав Тарас Григорович, рабів до раю не пускають. Ми рабами ніколи не будемо, не будемо танцювати під чиїсь там пісні пропагандистські і під путінську там царську імперію. Ми вільні люди, які будуть максимально ефективно захищати свою державу і захищати свій народ.